Всім привіт! Хочу показати закінчену книжку «Антистрес Чотирилапа» від видавництва «Віват» Харківського. Це українське видання. У нас ще є «Чотирьохлапая», то ж саме, але з російським, з російською назвою. Малюнки в книжці з фотостоків. Це Ольга Костенко малювала, Юлія Снігірьова, Ірина Криворучка і Іпанки. Папір сто двадцять, ну, бачите, воду він не витримує, але можна робити переходи. Особливо, якщо тверду поверхню підкласти під нього. Книжка невеличка така, думаю, двадцять один на двадцять один. Більшість малюнків це, в принципі, я робила для антистреса і виконані Marco superb олівчиками. Тут була сторінка одна, всього їх двадцять чотири, то есть тут був верблюд і перо, вони мені зовсім не сподобались. Це був перший малюнок. Це, от, кстати, Ліра Рембрандт професійні і Marco Raffine. От, я її вже так за-, завикористовувала. Це повністю Ліра Рембрандт. Тут, не знаю, золото. Видно, не видно. Не видно, напевно. Золоте акрило використовувала, що не було гелевої ручки. Травка. Неудачна. Тут теж, коли перегортаєш, то о, видно, що золоте акрил. Оце от Ліра Рембрандт і Рафін. Це мені дуже подобається, але дуже довго робився. Тут шкільний кохінор, тільки тверда поверхня для нього підходить. І малюнок, який мені більше всього сподобався, це Ольга Костенко, автор ілюстрації. Дані нашого видавництва. І усе.